Ми йдемо до чарівника, що здійснює бажання. А м, в тебе є бажання?
Чи є в мене бажання?
Будь ласка, подивись на мене, я дерево якесь шалене, є в мене мрія незбагненна.
А чому він співає?
Мабуть, це тому, що дерево я. Дерев'яна мрія моя, дерев'яна мрія моя, дерев'яна мрія моя.
Дерев'яна мрія моя.
Може, нарешті здійсниться в провчи по лісі.
У, цікаво, що ж це за мрія? Ходімо.
Ти більше не хочеш бути деревом?
Чш, дівчата люблять таємничість.